Мої вітання, друзі. Зарядний пристрій 20 ампер, CRE 20 ампер. Спереді має регулятор, моніторчик такий. Давайте його вімкнемо. Він <clears throat> щось зовсім відмовив, завоняло щось, так вмикаємо. Ніякої реакції, як ви бачите, немає. Дисплей не світиться, тому будемо розбирати. Гвинтики я вже відкрутив. Давайте оглянемо, що тут всередині. Всередині класична схема імпульсного зарядного, трансформатор, конденсатор, діодний міст, термістор, що там, вихідні діоди, захисний, мабуть, польовичок, силовий ключ, шимка 45, да, 38, 2845, що тут, дросель, вихідний конденсатор. Так, давайте зараз заміряємо запобіжник, чи він справний, чи ні. Таке відчуття, що десь щось по живленню. Так, режим звукової прозвонки, запобіжник стаєм. Так, запобіжник справний, термистор. Термистор теж справний. Так, по шунтам шунт справний. Так, а чому ж не стартує? Ладно, будемо розбирати далі. Так, дістав я плату, оглядаємо її. Так, тут нібито все нормально. Ну, конденсатор мінявся колись, транзистор. Так, давайте перевіримо спочатку. Так, що у нас на конденсаторі? КЗ нема, по силовому норма. Трішки пайка якась не дуже. Так, норма, далі. Діоди вихідні в нормі, польовичок вихідний теж в нормі. А чому не робить? Ладно, давайте подамо зараз напругу і будемо перевіряти, що тут у нас коїться на вхідній банці, живлення шимки. Так, де вона? Ага, це ось конденсатор потрібно поміряти на ньому буде. Чому він не стартує? Так, подаємо живлення. Так, тут ага, ввімкнуто. Далі переходимо в режим вимірювання напруги. Дивимося на вхідному конденсаторі. Так, 300 вольт є, добре. Живлення самої шимки дивимося. Теж в нормі 17 вольт. Так, на електролітичному конденсаторі вихідному дивимося напругу. Тут нічого немає.
А чому? Що ж таке? Ладно, зараз буду розбиратися. Так, друзі, значить, під'єднав осцилограф. Зараз будемо дивитися, що тут коїться на транзисторі. Замітив, що він на холостому режимі тепленький стає. Давайте подивимося, що тут на керуванні твориться. Бачимо, є імпульси запуску 88 кГц. Тобто все працює. Так, давайте станемо на вихід, подивимося. Теж є генерація по виходу. Це я щуп 1 к 10 <clears throat> перемкнув. Так, а чому ж не хоче, виходу немає? Да, цікаво. Так. Дивимося далі. Що тут може бути причиною? Так, давайте станемо зараз осцилографом на мінус, на загальний, і подивимося по виходу, що тут коїться на виході трансформатора самого. Так, два ось такі. Таке ми бачимо на виході трансформатора. Ага, ось воно, то я на загальний став. Є тут. Так, зараз зменшу трішки амплітуду. Так, щось занадто багато показує. Так. Перемкнувся. І дивимося. Так, що у нас тут амплітуда? 4 вольта. Вихід є. Так, друзі, поки міряв, замітив, що трансформатор нагрівся. Давайте його заміряємо. Бачимо 50 градусів, 60 навіть він дуже гарячий, схоже або на міжвиткове, або КЗ десь по виходу. Щось тут не так. Зараз буду ще розбиратися. Так, друзі, для того, щоб перевірити трансформатор на предмет КЗ, в мене є такий прилад саморобний. Я його зробив по матеріалам з інтернету, правда, на ворожому сайті. Але що є, то є. Давайте зараз під'єднаємося, перевіримо. У нас при справному трансформаторі повинні світитися всі світлодіоди. Ну, майже всі. Бачимо, що вони всі світяться. І давайте я зімітую КЗ повторинки і бачимо, що у нас світлодіоди йдуть в аварію. Тобто це свідчить про те, що трансформатор несправний. В даному варіанті ми бачимо, що він справний. Замикаємо іншу обмотку, любу, тобто він може навіть виявити один виток. Тобто у нас з трансформатором проблем немає, це 100%. Тому будемо розбиратися далі, де воно зарилося. Так, шановні, значить, чую, як ви вже підказуєте, перевір оптопару. Оптопару ми будемо перевіряти слідуючим чином. На вхід На клеми, на кліщі подаємо від лабораторника живлення <clears throat> в районі 14 вольт і стаємо зі сторони високої на оптопару, тобто на сам транзистор. І на лабораторнику піднімаємо напругу. Зараз 14,2 і у нас повинна спрацювати оптопара. Бачимо, 14,5 вольт у нас оптопара спрацювала. Тобто падіння ми бачимо 0,25 вольта. Далі я прибираю напругу на 14 вольт і бачимо, оптопара у нас закрилася чи відкрилася. Тобто оптопара у нас працює, зворотній зв'язок справний. До речі, дисплей засвітився після того, як я подав напругу, бачимо, да, і відображає вихідну напругу. Тобто КЗ по виходу немає, але причина десь залишилася. Тому будемо далі десь ковиряти, шукати. Значить, оптопара справна. Їдемо далі. Так, шановні, значить, далі давайте перевіримо. Транзистор у нас на кулер міняний. Давайте його ще раз перевіримо. Так, база колектор справні, база емітер справні, а колектор емітер у нас 11 Ом показує. Тобто кулер у нас зараз відключений. Бачимо ось роз'ємчик його. Він іде сюди. О, і тут у нас... Ні, це конденсатор тут стоїть паралельно. Це роз'ємчик, і він іде на ось цей транзистор. І він пробитий. Невже у нас кулер? Кулер тут видно, що міняний, бо і роз'єм уже не той стоїть. Так, де той транзистор? Давайте ми зараз до нього доберемося. Да, він міняний, бачимо, да? Зараз я його випаяю, перевіримо його. Ось він стоїть. Бачите, да? Бачимо, що є в ньому пробій повний по переходу, тому будемо його зараз міняти і, звісно, перевіримо окремо ще сам кулер, чому він вибиває транзистор. Так, знайшов я новий транзистор, значить, запаюємо транзистор і спробуємо ввімкнути. Так, друзі, ще раз ввімкнув, дивіться, що тут відбувається. Значить, на виході у нас напруги немає. Так, щось у нас ставимо на постійну напругу. Так, дивимося. На виході немає, а ось тут у нас напруга присутня, коли я стаю на плюс і на мінус 28 вольт аж. А плюсом стаю на сам конденсатор, напруги немає. Побачили, да? І отут у мені не подобається один такий участочок цікавий, це де додатковий дріт запаяний. Зараз я його відпаяю і подивимося, що тут. Щось тут не те коїться.
Так, зараз відпаяємо. Тут таке, як обрив доріжки, щось таке потемніння якісь цікаві. Тобто його раніше, можливо, закоротили. Так, пайка якась темна, бачимо, да? І тут, ага, тут доріжка згорівша ось. Вон воно що. Так, все, тепер є нібито. Давайте ще раз увімкнемо. О, дисплей засвітився. Так, як вам показати? Бачите, да, 14,5 вольт на виході. Видно вам? Ні, не видно. Вибачаюся, зараз трішечки. Отак зробимо. Бачимо, да, дисплей світиться. І давайте зараз заміряємо вихідну напругу прямо на конденсаторі. І напруга у нас є 14,3 вольта. Блін, це вам така мізерна несправність вивела з ладу транзистор, тому що конденсатор був не при ділі вихідний, він нічого не злажував і пульсації вбили сам транзистор вихідний. Тому зараз відновлюю оцей провід, припаюю, будемо збирати, перевіряти. Так, все, дріт додатково я припаяв по виходу. Давайте спробуємо ще раз ввімкнути. Бачимо, що дисплей у нас засвітився. Видно вам чи не видно? Поганенько видно, але він все відображає чітко. Буду зараз відмивати плату і збирати, будемо перевіряти. Да, до речі, треба ще під'єднати кулер, перевірити в роботі. Так, друзі, вже почав збирати, але подав на кулер від лабораторника 12 вольт, він споживає 900 мА, аж при заявлених його характеристиках 170 мА. Тобто кулер у нас дійсно підсмажений і його потрібно міняти. Тому будемо шукати кулер такий. Так, друзі, значить, зібрав я зарядне, все вмикнув, бачимо, світиться, акумулятор під'єднаний, подаємо напругу більшу. Так, і бачимо, кулер запрацював, трішки менший поставив. Все, на всю навалили. Дивимося, скільки тут. Так, струм 12 ампер, ну він загалом не на 20, а на 10, тобто зараз десь 6 ампер. Все працює, як то кажуть, пацієнт ожив. І, до речі, анекдот про пацієнта. Пацієнт питає лікаря: лікар, а мені точно потрібна ця дорогостояча операція? А лікар каже: звісно, потрібно, без неї не покатаєшся в Альпах на лижах. Хворий каже: та які Альпи, ви що, які лижі? Лікар каже: та я зараз не про вас. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.